Продовжуємо нашу передачу «Шкільні новини». Як би там важко не було, а життя іде. Школа живе і навчає, виховує і загартовує. У першій половині жовтня щороку школи міста проводять легкоатлетичний крос. Звідки репортаж для вас підготували Світлана Куликова та Олег Ромащенко.
Днями серед школярів міста відбулись змагання з легкоатлетичного кросу на першість міста. Участь у цьому заході взяли учні молодшого, середнього та старшого віку. Відповідно, і змагання відбулись на дистанції забігу 300, 500, 1000 і 1500 метрів. Про те, чи був цей захід дійсно спортивним святом для учнів або ж черговою галочкою серед звітів керівництва, скажуть самі його учасники. А для нас і для тих, хто був того дня лише глядачем, а не спортсменом, присутність на кросі була теж не меншим задоволенням. Адже осінь, яскраве листя, повітря і погода того дня надихали не лише на спортивні перемоги, а й просто на особливі почуття.
Здравствуйте, ребята! Сегодня мы проводим второй этап легкоатлетических соревнований «Кросс. Золотая осень». Первым этапом было соревнование по легкой атлетике. Мы их проводили в честь начала учебного года, провели их в день Дня физкультурника, подведены итоги, частично грамоты на школы направлены, остальные школы будут вручены вам грамоты на линейках. По данным за первый этап, то есть за легкую атлетику, три призовых места имеет вторая школа, два призовых места третья школа, по одному призовому месту первая, шестая, четвертая школа. Это по результатам соревнований по легкой атлетике. Сегодня мы проводим второй этап кросс. Главный судья соревнований Николай Михайлович Мищенко.
Первыми стартует младший возраст, девочки 300 метров, затем мальчики 500 метров. Следующий старт принимает девушки средний возраст 500 метров и мальчики 1000 метров. И заканчивает соревнование старшая группа девушки 1000 метров, юноши 1500 метров.
А зараз я звертаюся з запитаннями до викладача фізичного виховання середньої школи номер 1 міста Знам'янки Геннадія Івановича Подвиженка. Геннадій Іванович, так що це примусово добровільний захід, чи все ж таки це захід, на який вибирали найкращих дітей?
Значит, мы в школе провели соревнования легкоатлетический кросс, которые ребята, которые и девушки, которые заняли первое, второе, третье, четвертое, пятое, шестые места, они участвуют обязательно в этих соревнованиях. И по желанию все, кто хочет участвовать в этих соревнованиях, они участвуют как личники. Ну, тут с нашей школы очень много. Тут есть по 6 человек, по 7 человек, по 8 человек. Хотя команда 5 человек, 5 юношей, 5 девушек.
Я поняла, дети шли с настроением, да?
Да, они все с желанием шли и с настроением. Осень, погода такая. Пожалуйста.
Скажите по секрету, это у вас добровольно-принудительное мероприятие или действительно вам нравится?
Нравится нам.
А чем?
Что спортивно все это.
А первый раз участвуешь в кроссе?
Нет, много раз уже.
Много раз. Ну что сегодня?
Хорошо.
Хорошо пробежал?
Еще буду бежать.
На кросс шли добровольно или заставили?
Добровольно.
А чем нравится?
Не знаю, всем.
А зараз запитання вчителеві середньої школи номер 3 міста Знам'янки Олександру Григоровичу Йовенко. Действительно, вот, и судя по вашим детям, это действительно спортивный праздник или просто очередное мероприятие?
Нет, спортивный праздник.
А как ваши дети, не оплошали?
Ну как, малыши вообще-то слабенькие, средние будут сильные, старшие тоже будут сильные.
Я еще слышала, дети здесь во время кросса хотят пить. А это не вредно, вот чисто с профессиональной точки зрения?
Пить чай? Нет, это полезно. После бега можно. Теплый чай, сладенький.
А еще какой-нибудь такой секрет спортивный во время кросса?
Перед кроссом сок виноградный или яблочный.
Анатолій Дем'янович, крос минув, а що далі?
А далі, згідно календаря наших спортивно-масових заходів, до грудня місяця школи займаються внутрішкільними змаганнями за програмою «Старти надії», «Веселі старти». В грудні місяці і в січні місяці ми вас запрошуємо на міські змагання з баскетболу та з військово-патріотичного виховання.
На мої запитання відповідав інспектор міськво Анатолій Дем'янович Черниш. А тепер про підсумки кросу. Перше місця завоювали у групі середнього віку. Перше місце – школа номер 4, друге місце – школа номер 1, третє місце – школа номер 6. А переможцями стали Баранов Роман і Козина Марина. У групі старшого віку перше місце завоювала школа номер 1, друге місце – школа номер 2 і третє місце – школа номер 3. Переможецею стала Єгорова Ірина.
Перед тим, як показати вам замальовку про осінь та свято Покрови, прослухайте кілька оголошень. Найперше, управління соціального захисту населення, котре повідомляє, що з 16 жовтня продовжиться обмін посвідчень учасників Великої Вітчизняної війни згідно графіка. Тож у четвер, 16 жовтня, обмін проводитиметься для мешканців вулиць Жовтневої, Павлова, провулка Павлова, проспекту ВЛКСМ, Чапаєва, Інтернаціональної, Матросова, Гагаріна, Глібко та Володарського.
У п'ятницю 17 жовтня обмін посвідчень учасника Великої Вітчизняної війни проводитиметься для мешканців вулиць Луначарського, Радянської, 30 років ЛКСМ, Пролетарської, Лебедя, Кримської, Кірова, Чайковського, Дмитрівської та Глінки. Обмін проводитиметься виключно по вулицях згідно вище названого графіка. Тож громадянам слід буде звернутися відповідно кому 16, а кому 17 жовтня до управління соціального захисту населення з 8 до 12 години. При собі необхідно мати паспорт, одну фотокартку, пенсійне посвідчення та довідку учасника війни. 18 жовтня в суботу о 10 годині ранку в залі засідань міськвиконкому відбудуться загальні збори учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній станції усіх категорій із порядком денним. Про хід виконаних вимог закону про статус та соціальний захист громадян, постраждалих внаслідок Чорнобильської катастрофи. Запрошуються всі учасники ліквідації аварії на ЧАЕС міста та району, керівництво міськвиконкому, Держказначейства, відділу соціального захисту населення, відповідальні за нагляд за чорнобильцями лікарі Центральної районної та залізничної лікарень. У цей же день, 18 жовтня, на базі Знам'янського міського центру військово-патріотичного виховання молоді «Чайка» по вулиці Калініна, 109 у підвальному приміщенні відбудуться збори воїнів-інтернаціоналістів з міста і району. Початок о 10 годині. Відділ земельних ресурсів повідомляє, що 18 жовтня о 13 годині на ділянці номер 75 відбудуться загальні збори товариства садоводів «Північне» біля заводу «Акустика» з питань приватизації ділянок і використання електроенергії та води. Знам'янське управління з експлуатації газового господарства звертає увагу споживачів газу на те, що значно почастішали випадки розкрадання газу. Згідно правил газового господарства, абонент, що користується природним або зрідженим газом, повинен безперешкодно допускати контролерів газового господарства для перевірки газового обладнання і приладів. Але стали нерідкими випадки, коли абоненти відмовляють контролерам. Тож Знам'янське управління газового господарства ставить до відома, що в тому разі, якщо абоненти не пускатимуть контролерів у житлові будинки або квартири для обстеження, це розцінюватиметься як крадіжка газу або інше порушення. У таких абонентів газ буде відрізано від системи газопостачання без попередження. Ось таке суворе повідомлення. А зараз замальовка про осінь та свято Покрови, яке підготували Світлана Куликова та Олег Ромащенко.
А сьогодні вже середина осені. Восени, як підтверджують медики, частота дихання людини знижується втричі. Мабуть, впливають дощі, перші паморозки і наша ще злітку звичка відчувати тепло від природи. Ну, що б здавалося восені приємного. Вітер, холод, але саме в цей час і народжуються найпоетичніші строки, а ще цвітуть квіти. Сьогоднішній день, 14 жовтня, за християнським календарем значиться як покрова Пресвятої Богородиці, покровительниці і заступниці вбогих, хворих і немічних. Покрова – це кінець літніх хороводів, початок вечорниць, а ще початок весільної пори. За цим днем можна було передбачити характер зими, яким він вдасться, такою і зима буде. До речі, щодо весіль. На початку, як ви знаєте, існував звичай сватати. Так ось, сватати ходили пізно ввечері. І не тому, що вдень було багато роботи. Просто при відмові сватам про хлопця казали, макогона облизав. І до ранку на його подвір'ї, на громаду потіху, мовляв, не в своє встряв, будували із соломи здорового макогона. Тому, щоб уникнути сорому, сватів відсилали таємно, як стемніє. У дівчат були свої прикмети на цей час. Хату замітали не до порогу, а від порогу до столу, щоб вдало заміж вийти. До речі, вкладати шлюб через церкву на Україні почали з 17 століття, а до цього побутував звичай громадського шлюбу. Нечуй Левицький помічав, на Україні є такий звичай – дівчата сватались до парубків. Кажуть, прийде було дівчина до хати, покладе хліб на стіл і сяде на лаві. То був знак, що вона хоче заручитися із господарським сином. І, кажуть, мало хто відмовляв, за гріх мали давати дівчині гарбуза. Час минув, але звичай самим собі обирати чоловіка та керувати у сім'ї залишився й досі.
І ще одне оголошення. У літньої жінки на вулиці в районі Пождепо було викрадено або було загублено целофановий мішок із цілою низкою документів. Це паспорт, трудова книжка, пенсійне посвідчення та довідка учасника війни, книжки про оплату комунальних послуг, посвідчення ветерана праці, домова книга про приватизацію квартири. Велике прохання повернути власниці цих документів Варварі Кузьмівні Замковій за адресою місто Знам'янка, вулиця Фрунзе, 83, квартира 9. Я ще раз повторю адресу, це вулиця Фрунзе, 83, квартира 9. Сподіваємось, що це звернення знайде відгук. Кожен з нас колись буде у літньому віці, а літні люди, як і діти, вони потребують нашого розуміння і нашої уваги. На цьому наша інформаційна передача закінчена. Наступний раз вона вийде в ефір у п'ятницю о 21 годині. І з цього тижня місцеве мовлення у нас буде з 21 по 22 годину. Ну, а зараз для наших телеглядачів, для наших іменинників наша музична рубрика «Вітаємо вас!».